Друзі, вітаю! Ви на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, щоб знати більше. Разом зі мною Наталя Мілорадова, психологиня, доктор психологічних наук, професор. З нею ми сьогодні зупинимося на такому явищі, як подолання панічних атак. Злива дезінформації, злива ІПСО, яка сьогодні спрямована на, здебільшого, прикордонні населені пункти із країною-агресором. Харків, на наш погляд, потерпає сьогодні чи не найбільше. І в зв'язку із цим ми сьогодні спробуємо зупинитися більше на тому, як подолати цю е, постійну навалу паніки, яка супроводжує, а, яка супроводжує наслідки зливу тієї дезінформації, яку ми поглинаємо з вами щодня. Ми намагаємося все проводити через себе і, на жаль, в психологічному сенсі це має свої наслідки. І як тут бути? Пані Наталія, я знаю, що ви ретельно і наполегливо працюєте над цими, над цією проблематикою, над цими аспектами і маєте вже свої значні напрацювання, особливо з огляду на те, що фактично з лютого двадцять другого року у вас вже є певний багаж і досвід. В чому він полягає?
Добрий день. Була дуже рада, що отримала таке запрошення поспілкуватися. І дійсно, вже починаючи з, з лютого місяця, був такий досвід в мене. Я приймала участь у такому проєкті. Ми проводили групи психологічної підтримки для дітей та жінок і взагалі-то населення, які, ну, підтрапля... ми працювали з наслідками цієї військової агресії. І дійсно на сьогодні хочу вам сказати, що ці панічні атаки – це те, з чим ми стикаємось дуже часто, і це притаманно як і дорослим, так і дітям. І дуже багато запитів відносно клієнтських, які кажуть про те, що не можуть справитись, не можуть знайти для себе, знайти якісь шляхи опанування цієї панічної атаки. І вона може їх застигати в зненацька, і оця розгубленість, вона, знаєте, сприяє тому, що виникає певний такий ланцюг, да, що людина починає боятися не тільки самої якоїсь такої стресової ситуації, а саме того, що бояться виникнення самої панічної атаки. І працюючи з клієнтами і працюючи на кафедрі на нашої, ми у прошлому році видали такий посібник, дуже такий цікавий, в якому зібраний невеличкий посібник, порадник, можна сказати, да, в якому зібрані напрацювання стосовно подолання наслідків гострого стресу, надання першої психологічної допомоги і е, також опанування цих панічних атак. І сьогодні мені б хотілося трошки, знаєте, так додати таких маленьких, таких дуже дієвих порад стосовно того, як в стресовій ситуації можна опанувати цю панічну атаку.
Найперш, найперш, от ми говоримо про те, що кожен день ранок починається в кожного з нас з того, і ми постійно про це повторюємо, що ми передивляємо стрічку новин. Особливо в останні дні у нас іде безліч інформації, причому вона постає з європейських різноманітних джерел, Політико, Ля Републіка. Всі ці видання постійно пишуть про те, що за їх глибинними інсайдерськими інформаціями готується літній наступ на Харків, і все. Харків планують зробити сірою зоною, знелюднити його, і постійно на цьому робиться акцент. Людина, споживаючи цю інформацію, вже, можливо, не одразу, а по якомусь плині часу починає відчувати щось не те з собою. Ото якраз перші ознаки панічної атаки. І е, в зв'язку із цим, з чого потрібно починати?
А, ну, починати, по-перше, треба з того, що розуміти, що таке панічна атака. Да? Панічна атака – це раптова реакція, почуття такого страху і тривоги. Да? Але ця панічна атака, вона відчувається нам страшною, але вона не має таких наслідків, як нам здається. Да? В чому вона може проявлятися? Що ми відчуваємо? Взагалі-то, коли ми кажемо про панічну атаку, це таке раптове відчуття небезпеки, це може бути тремтіння, головний біль, запаморочення, це може бути озноб, тремор, тремор, така пітливість, серцебиття, тобто це такі прояви. Але треба розуміти, що це мине. І це триває недовго. І людина повинна знати, що якщо це панічна атака, і дійсно ми так реагуємо, то, то е, практично наслідків таких значущих від неї немає. І це утримання в голові такої думки, воно також може допомогти нам справлятися з цією панічною атакою. Але існують такі певні дуже дієві і прості рекомендації стосовно того, як запобігти, якщо така панічна атака вас зненацька накрила. Ну, тут дійсно ми кажемо, і сама я достатньо, достатньо довго була в Харкові під і, і бомбування, і ми у підвалі знаходились, і таке відчуття я пам'ятаю і зараз, коли е, таке повернення в ці ІПСО, і е, люди відчувають таку, таке навантаження інформаційне, треба, по-перше, зрозуміти, що стосовно інформації, да, дозованість сприйняття інформації, дозованість. Да. Необхідно розуміти, що цю інформацію бажано не читати на, перед тим, як ви намагаєтесь заснути. Да.
І е, дивіться тільки ті джерела, які перевірені, дійсно перевірені, яким ви довіряєте і які мають підкріплення особисто, да, що це дійсно інформація перевірена. Але що стосується безпосередньо шляхів реагування, як діяти і на що звертати увагу. Перше, якщо е, внаслідок е, відчуття цієї панічної атаки, по-перше, є симптом такий, як сухість у роті, то необхідно потрошки е, змочувати, е, спочатку прополоскати рот водою, а потім потрошки маленькими ковточками цю воду приймати періодично. Не випивати так залпом цей один стакан води, а склянку води, а періодично. Наступне, коли е, ми відчуваємо таке сильне серцебиття. І дійсно багато клієнтів, вони, людей, вони кажуть про те, що а, таке відчуття, ніби серце вискакує, і ми нічого не можемо зробити. І, щас, і відчуття, що воно розірветься. Тобто тут е, необхідно, е, можна зробити такі речі. Наприклад, помасажуйте, заплющити очі і так помасажувати трошки очі. Глибоко вдихнути з заплющеними очима і е, наступне встати, якщо є пройтись так, дуже так повільно, да, і е, намагатися, якщо дуже така е, небезпека, ви відчуваєте реально, якщо є препарат якоїсь седативної дії, прийняти заспокійливий препарат, але тут дуже е, треба уважно бути, якщо він у вас є, якщо ви приймаєте е, і ви знайомі з цим препаратом. Просто так е, це чого не повільно, не, не треба робити. Наступне, може бути виникати таке відчуття, що ви задихаєтеся, немає повітря, і е, людина нагадує як оцю рибку, яка на, на берег, да, на берегу знаходиться, і таке ковтає е, трошечки е, повітря.
Раптово буває, особливо після обстрілів, масованих обстрілів, коли ти чуєш їх навіть, вон, ти навіть не відчуваєш, а просто можеш чути, так, е, скажімо, е, коли вони проходять там десь щось струшує, так, або ти чуєш, як дзищить над тобою цей е, дрон, так, і одразу у тебе починаються реакції геть неконтрольовані.
Так, так, так.
Ми якраз так само про це поговоримо, так.
Важливо, існує багато технік дихання, їх дуже багато, і треба зрозуміти, що не обов'язково одне дихання підійде всім. Наприклад, таке дихання, як дихання по квадрату, воно дуже знайоме, можна знайти його в інтернеті, якщо зараз не запам'ятаєте. Да? Тобто це таке рівномірно, рівний такий поділ, вдих на чотири, пауза, видих на чотири, пауза.
І так далі по квадрату. Але існує ще їх багато. Наприклад, дихання пов'язане, має назву одиниця. Коли ми вдихаємо коротенько на два-три і видихаємо як одиниця, ножка одиниці, на, наприклад, на сім. А потім таке дихання, воно дуже підходить і дітям, якщо в них може бути така панічна атака. Це має назву квітка-свічка. Тобто уявляємо, що з одного боку в нас квітка, з іншого боку в нас свічка, і квітку ми так дмухаємо повільно, а свічку так повільно видихаємо. І е, можна зробити декілька повільних вдохів, видихів, тобто саме простіше, як ще нас навчали, наприклад, на десять піднімати руки і е, вдихати. А ще одне і видихати. А ще одне таке дихання, яке допомагає при панічній атаці, атаці, те, коли ми кажемо про дихання грудьми і дихання е, животом. Да? І оце чередування може бути, воно може допомогти в рівновазі і встановленні такого рівноваги, да, і е, зниження рівню впливу панічної атаки. Ще е, є багато інших варіацій, і е, що тут порадити? Порадити, по-перше, підготуватися до цього і продивитися, які є, і спробувати вдома оці різні варіації дихання, і зрозуміти, яке вам підходить. Бо саме хтось каже, що квадрат ідеально, а хтось каже, що це дихання йому не підходить. Але що дихання підходить всім, це однозначно. Треба підібрати свій е, інструмент дихання. Да? Наступний такий момент може бути пов'язаний з тим, що людина відчуває озноб. А, і тут е, треба, ну, найпростіші дії. Да, ковдра, обіднятись, можна виконати таку просту вправу, е, вона має назву, я її ще називаю таке одіяльце, да, трошки. Тобто ви берете і себе так обнімаєте з одно, однією рукою з одного боку, а іншою під рукою. І от таким чином потрошку себе так колотаєте і дихаєте, і е, намагаєтесь заспокоїтись. А, або якщо є можливість лягти, можна зайняти е, позу ембріона, тобто ми лягаємо, отак е, скручуємось, обхватуємо коліна, і можна накритися е, простирадлом чи одіялом, і таким чином намагатися теж заплющити очі, уявляти щось позитивне і е, рівномірно дихати. Ще такий непоганий результат дає нам використання акупресури. Тобто, що це таке? Це на нашому тілі є певні точки, на, до яких ми можемо доторкатися і надавлювати, да, і продавлювати ці точки, і вони можуть допомагати стабілізувати ситуацію з панічною атакою. Да? Ну, наприклад, які самі прості. Якщо не будемо довго, да, саме прості. Це точка, показую, одна знаходиться, якби третій глаз, можемо казати тут. Да?
Це, наприклад, от ви зараз показуєте прийом, який може бути одразу, так, коли ти почива-, починаєш відчувати у себе перші симптоми панічної атаки.
Да. Можна використати, да.
Так.
Тобто от, оцей, або можна ще масажувати і надавлювати так дуже сильно.
Угу.
Ну, якщо, ви розумієте так, якщо нігті є такі довгі, то дуже обережно, да? І надавлювати на цю точку десь до двох хвилин, так от надавлювати. Да? Потім ще точка, ладошечка така є в нас, да, на нашій ладоні усередині.
Угу.
Також ми беремо а, і надавлюємо на цю точечку таким чином, десь до двох хвилин можемо так надавлювати. Да. І точка, яка знаходиться а, між великим пал, е, великим нашим па, е, да, на руці, а, от вона знаходиться, ця, ця точка на перетині, да, і ми також можемо, таку в ямці вона знаходиться, ми її отак нажимаємо, також дуже ретельно, десь е, ну, до двох хвилин можемо надавлювати. Да. А, і якщо ми будемо це надавлювання ще поєднувати з диханням таким повільним, тобто і так ритмічно, да, і надавлювання, і заспокій, заспокійливо, це буде давати е, також дуже непоганий ефект. Ще е, можемо попрацювати з тілом, тобто для цього, цих вправ нам не потрібно ніяке обладнання. Ми ще можемо попрацювати з тілом, і е, це можемо використати, використати нашу можливість е, е, напруження і розслаблення. Да? Тобто, наприклад, така вправа, коли ми, нам необхідно напружити максимально одразу всі ті м'язи, як по можливості, так, починаючи з рук, можна м'язи обличчя, шиї, тіла, а потім так посидіти десь п'ять там, секунд і потім збросити це напряження, навантаження, таке напруження. Потім ще разочок, раз, і ще збросити. Да? А, наступне можна це робити, коли ми можемо конкретні м'язи напружувати і от чередування напруження і зняття напруги. А, ще дає такий непоганий ефект, коли ми, ми зараз кажемо про, про тіло, да? Ще дає такий непоганий ефект, коли ми можемо от, помасажувати, просто помасажувати.
Потирати долоні – це найбільш поширене, я чув так про цей саме метод, і він найбільш вважається одним з найбільш ефективних.
Ще, ви знаєте, в багатьох фільмах, і американських, і наших показано, а, оце я забула про це дихання, дихання в пакет.
Хм.
А, дуже часто таке буває, або в дихання в долоньки. Таке теж може бути, тобто береться, ну, краще це такий паперовий пакет, і так можна взяти і так Дихати, і отак пакет набуває об'єму, потім з цей об'єм спадає. Да? І це заспокоює людину, і така монотонність, рівномірність, плавність, вона дає можливість заспокоїтись нервовій системі. А ще, ну, руки, да, ну, іноді, наприклад, мами казали про от, у перші дні війни, казали про те, що вони робили діткам своїм, розували їх і ніжки отак також масажували. Дитинка робила.
Це вже відносно того, як допомогти дитині, так, в цій ситуації, безумовно.
І дитині, але можна це зробити і собі, якщо там ручки, і можна ще зробити такий масаж ніжок. Чому це важливо? Тому що у нас є нервові закінчення на долоньки, і нас є, у нас є багато нервових закінчень на нозі, да, на оцій поверхні. Тому ми можемо стимулювати такі моменти. Але ми можемо ще багато цих технік, і ще хочу сказати про техніки, техніки, пов'язані з тим, що ми можемо е, використовувати, наприклад, наприклад, наше розуміння того, як переключати увагу. Ну, наприклад, така техніка, як три три три. Що це таке? Тобто щось трапляється, і ми е, так, знайдіть три предмета і назовіть їх, які ви там ви бачите в, навколо себе. Озирніться і побачте ці три предмети. Потім
Це просто відволікання уваги, так, ти роззосереджуєшся від того, так, на що тебе спрямовує твоя психіка. В першу чергу, це треба зробити одразу і миттєво.
Потім, наприклад, да, да. Наприклад, назвіть три звука, які ви е, чули там колись, да? Потім е, можна сюди ще додати. Зробіть три рухи якимись трьома частам, частинами тіла, наприклад, там, головою, рукою, ногою. Тобто ми переключаємо, ми працюємо з тілом. І з тілом, і з увагою. І ще е, в цьому ж напрямку є таке, такий метод, який має назву п'ять, чотири, три, два, один. Тобто психологи дійсно його знають і застосовують, і екстремальні психологи часто його використовують, він також працює. Що це таке? Тобто це також пов'язано з тим, що перша цифра – це п'ять, да? Нам необхідно подивитися на п'ять окремих об'єктів і назвати їх, да? Або згадати цих п'ять об'єктів. Потім, а, наприклад, згадати чотири звуки і назвати їх, там, наприклад, там, звук того-то, того-то, там, води там, в склянку налитою чи таке інше. Три – це, наприклад, три об'єкти, які ми можемо торкнутися і описати, е, які вони на дотик. Да? А потім е, два – це запахи, які запахи і як ви можете їх описати. І один, одна річ, яку ви можете скуштувати прямо зараз. І тут також дуже важливо, що можна запропонувати, наприклад, якщо у людини є щось скуштувати, наприклад, цукерочка, да? Можна взяти цю цукерочку і е, сказати людині, заплющ, щоб вона заплющила очі і, наприклад, описати цей смак, що вона відчуває е, у роті, які відчуття і таке інше. А,
А, пані Наталю, так, і е, буквально е, як підсумок, загальні такі побажання, можливо, там два-три речення е, нашим глядачам, нашим читачам, бо ми долаємо зраду, скасовуємо зраду не лише інформаційно, а й завдяки вашій допомозі ще й застосовуємо психологічні аспекти е, для цієї надзвичайно важливої проблематики на інформаційному фронті, з якою ми боремося.
угу.
Прошу.
А, дякую. Перша порада, да? А, не треба боятися свого страху, бо тільки коли ми від нього біжимо, він біжить нам вслід і він нас наздоганяє. Треба повертатися до нього обличчям і розуміти, що це таке. Друге, знайти і підготуватися до цих можливих ситуацій і е, попередньо подумати, якими техніками ви можете, ви, які ви можете використати тут і зараз. Е, як можна зробити? Я на стінку холодильника написати, наприклад, собі, намалювати цей квадрат, або написати «я вмію то, я зроблю то, я зроблю» три пункти. І щоб воно було, і ви знали, що ви можете повернути обличчя і подивитись на а, це. А, максимально включити регулярні, намагатися фізичні вправи, бо тіло повинно бути в тонусі, да? І е, розуміти про те, що водний баланс е, дуже важливий у також е, цих ситуаціях, бо коли нам страшно, в нас зразу стає, е, пересихає е, в роті, і це також погано починає працювати наш мозок таким чином. І не боятися. Паніка – це ситуативне, воно проходить, воно не триває довго. Але якщо є, можуть бути якісь моменти, коли треба звертатися до лікаря, да? Коли ви розумієте, що розгуб, е, є певні проблеми зі сном, у вас починає там болить серце не тільки на якусь ситуацію, а взагалі, і е, розгу, у вас розгублення, ви плохо починаєте запам'ятовувати, а, або така увага е, змінюється, концентрація, то тоді можна звернутися, щоб лікар запропонував вам якісь препарати, але ні в коєму разі самому їх собі не назначати.
Пані Наталя, дякую вам за сьогоднішню розмову, за участь у «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватися, щоб знати більше. Наталя Мілорадова, психологиня, доктор психологічних наук, професор, була сьогодні з нами. Я Микола Пахнін. Побачимось.
Побачимось. Дякую.